Подвійний діамантовий директор Кирилюк Світлана, місто Чернігів.
Дякую вас Вітаю, вітаю, друзі, вас всіх.
Ой, немає екрану.
Немає екрану, та що ж таке?
Так,
Так музика була хороша. Олеся, де музика? Добре. Так, дівчатка. Тетяна Федоровна, я на всякий случай крем взяла, ви може їх просто виставити так добре, а я буду показувати. Да? Вдруг, хтось, вдруг хтось не знає наших мазей якихось, правда? Буває і таке.
Ну, було б непогано для
Будемо відразу. Хочу Оленочці.
Ближче мікрофона.
Ага, отак, так. Отак, отак.
Отак, отак.
Yes, yes. Олені хочу сказати на, на, на рахунок наших тваринок. То я вже себе відчуваю просто ветеринаром, тому що наша продукція дійсно працює, я просто добавлю. На котів і собак це точно, це перевірено. У мене кіт хворіє бронхіальною астмою, і навіть таке буває. І я його по всіх лікарнях ветеринарних тягала, і ми тільки чуть, ну, чуть він не здох, але спасла його тільки нове життя. І я зараз лікую наших котів, всіх, хто приходить, зараз же всі мають в основному котів, собак. Ну, я більше по котам спеціалізуюсь, звісно. <laughs> Так що підходьте, кому треба, пишу програми. Проти онкології, наприклад, бо зараз, на жаль, багато пухлин у тваринок, ми використовуємо чагу, бітулін, еліксир здорове життя, антипаразитарний. До речі, антипаразитарний в залежності від ваги кота.
За скільки?
Ваги.
Наприклад, мій п'ять кілограм, я даю по п'ять-шість капель два рази на день. Тобто не стісняємось.
На кожен кілограм капель.
Да, на кожен кілограм капелька. Якщо котенок малий, можна одну-дві крапельки давати. Якщо вже здоровий, то я не здохне точно.
Ну, таки не здохне.
Вилікує це точно. І, до речі, таблетки теж перевірено. Я раніше давала ФЗ для легень та по пів таблеточки від кашлю. Зараз даю по цілій два рази на день, а бітон фіто теж не стісняємо.
А як даєш, Света, щоб воно з'їло?
Щоб воно з'їло, краплі я в Фелікс суп даю, розмішую з водичкою, капаю.
Ну, краплі. Так, да. А таблетки?
А таблетки мене колись навчив ветеринар, ну, якби був кіт, я б показала, так береш заколку і збоку таблетку піхаєш пальцем, не прямо в рот, а отак от збоку.
А. І туди как бы.
І прямо отак туди, отак, як крючком, наче.
Ага. Я. Угу, дякую.
Але колку треба прижати трохи. І я так наловчилася, таблетки дуже легко даю, а от краплі він не хоче пити, хоча в наших партнерів дуже люблять там еліксир для зору, от Зоя Миколаївна дуже п'є краплі, кошка вже біжить і
Щоб не.
А якщо валер'яночку добавить?
п'є сама. М?
А якщо валер'яночку добавить?
Мій не реагує на валеріану.
Ну, мій кіт не реагує на валер'яну, тому я в Фелікс суп розмішую водичку і туди підкапую вже, що треба. Тому чага бетулін, можна чистотіл додавати теж. Я, ну, я вам кажу, всі любі каплі. І от, як каже Олена, гепатофлор має бути в кожному домі, то я вважаю, що нашим тваринкам теж обов'язково давати еліксир для печіночки або розторопшу і для нирок, тому що всі ці корми, вони теж хімічні і печінка у них така слабенька, тому треба давати. Ну і, до речі, мазі, гель тридцять дев'ятий ми даємо, мажемо, якщо там якісь операції були, то там, щоб не боятися, що злиже там кот щось. Ну, ясно, щоб шов не, не розсмоктався ж. От, але потім, коли треба, щоб зарубцювалось, то і тридцять дев'ятим, і регенеруючим мажемо сміло і даємо дуже їсти, якщо треба. От. Ну, а про мазі, я люблю тему мазі, тому що як тримач інформаційно-оздоровчого центру багато років, найкраще, коли приходять новачки і, наприклад, нема комп'ютерної діагностики на даний момент, то вони спочатку бояться там пити наші крапельки або таблеточки, і ти починаєш їм мазі, креми оцю позицію давати. Цього вони не бояться. І тоді я вже даю все, у мене пробники є, і кожному даю, і треба швидко, максимально і е, якісно надати інформацію, бо всі ж у нас завжди спішать. <laughs> Тому треба швидко, якісно, швидко намазати. І якщо у когось щось болить, то ви намазали, і потім хвилинок через п'ять обов'язково треба запитати, як ви себе почуваєте, там, а допомогло, або якщо кремом, то обов'язково запитати, бо людина намазала, воно пройшло, переболіло, або там ранка затягнулась, воно й забуло, що воно там і боліло.
Щоб звернула увагу.
Потім питають, да, а що це було? Тому обов'язково це собі запишіть на практичні такі поради, що треба обов'язково людині нагадати, що це таке. Ну і от почнемо наша фішка. А, хочу ж сказати, да, що е, кажемо перш за все людині, що е, е, який у нас найбільший орган у людини?
Шкіра.
Шкіра. От, тому це теж ми людині розказуємо, бо, на жаль, у нас нема, е, наша медицина не зацікавлена, як дівчата впереді мене казали, в тому, щоб людина була здорова. Тому е, всі диклофенаки, всі ці производні е, фармацевтичних мазі, вони е, в собі мають е, ртуть, важкі метали. І тому людині розказуємо, що саме великий орган у нас це шкіра, і все, що ми на нього нанесли, воно вже через декілька хвилин, а то й скоріше пішло в нашу кров, лімфосистему, на ваші нирки, на шлунок і так далі, або визиває алергічні згодом реакції. А наші крема, наші мазі, вони цілющі, вони з цілющих екстрактів наших трав, тому ми їх і їмо, і мажемо всюди. І візитна картка нашого, нашої компанії – це, ясно, гель тридцять дев'ять, це хід продаж наш. От, тому ну, я розкажу, що я так от свої напрацювання і наших партнерів, а ви додасте, чого я там не скажу, добре, добавите свої напрацюваннячки.
От, тридцять дев'ятий гель, він ще, крім тридцяти дев'яти екстрактів, має в собі і олію чайного дерева, і олію розмарину. Тому вони, він має ще такий дуже омолоджуючий ефект. Я дуже люблю такі наші всі креми мазі, бо вони, е, крім того, що вони знеболюють, там, знімають набряки, е, покращують кровообіг судин і взагалі судиночки наші напитують вітамінками. І вони ще добрі антиоксиданти класні, класно омолоджують. Тому ми тридцять дев'ятий гель можемо використовувати просто як для краси. Якщо у вас нема нічого під рукою, ви десь в дорозі, то просто намазали тридцять дев'ятим гелем обличчя. Якщо, ну, ми всі знаємо, що порізи, укуси, опіки, як дівчата казали, вже Оленочка казала, ми вже не маємо ні перекисі того водню, ні, ні зеленки, нічого. Відразу відкриту рану намазуємо, кров зупиняється, воно ще кровозупинне такі властивості має. І намазуємо прямо в відкриту рану. Якщо от у мене у партнерки було розсічення, вона під багажник підлізла, е, і муж нивою е, розпанахав прямо в область тут, от біля, ну, на ло-, на лобі, прямо на видному такому місці. І що? Вони там додому затягнули її, ну, чоловік з мамою, і кажуть, давай срочно у травмопункт їхати. Вона каже, який травмопункт, давайте тридцять дев'ятий гель. І вона каже, я ск-, засунула прямо в цю відкриту рану, склала, е, шкіру, закрила цим, е, пластирком, і все, і навіть ніякого не залишилось, е, шраму.
М, клас.
А якщо, не дай Боже, шрам десь не зарубцювався, то відразу ми беремо регенеруючий, і він як контратубекс розсмоктує всі наші рубці.
Угу.
Навіть застарілі теж, ну, тільки час потрібен. Тому, ну, щоб знали, це така пара, сладка парочка, <laughs> регенеруючий братик тридцять дев'ятого, але це і на ефірний коньяк. От, продовжу про тридцять дев'ятий. Ми використовуємо його з голови до п'яток, тобто, якщо для волосся помили голову і на мокрі руки нанесли тридцять дев'ятого трошки і намастили. От я мила на ніч голову. І зверху замість пінки для волосся, щоб хімічного не наносити, нанесла тридцять дев'ятий і потім просто феном просушилась. Далі очі. У мене є деякі партнери, що вже стільки років в компанії не знають, що ми тридцять дев'ятий закладуємо в очі. Тому хто не знає, ви розказуєте своїм партнерам, будь ласка. Якщо є ячмінь або просто запалення очей, червоніння, начитались, там в комп'ютер много втикали. Червоні очі беремо і тридцять дев'ятим просто намазуємо прямо по очам, отак от проморгали, проморгали, таку вправу зробили. І буквально там десять-п'ятнадцять хвилин у вас вже очі заспокояться. Ну, якщо у вас є янтар, крем-ліфтинг янтар для очей, то буде ще краще. Ну, а якщо нема, то тридцять дев'ятий дуже гарно працює. На чиряки краще його теж під пластирьок, тому що, ну, не прорве, якщо Просто мазати не буде того ефекту. При геморої працюють і тридцять дев'ятий, і регенеруючий, і універсальна мазь, і мазь для вен. Ну, на мій погляд, найкраще. Це, щоб потім не повторюватись, ну, при геморої. Ну і пити каштан, можна екстракт каштана додавати або софори, або еліксир для судин в наші маски і е, вставляти. Але декілька разів на день, бо люди е, деякі там один раз ставили і кажуть, щось мені там не допомогло. Треба система, треба і, ну, вживати все для судинне. Так, потім що у нас? Потім ми спускаємось в носика, да? Якщо у діточок там насморк або у нас, е, навіть немовлятам ми не боїмося давати тридцять дев'ятий. Ну, спочатку перевіримо на попки, там на ручки, щоб не було алергії на всяк випадок. І мажемо в носика від нежиті, від насморку. Далі, якщо горло болить, ми розсмоктуємо, беремо прямо, якщо ми десь в дорозі або там на вулиці, і не миті руки, наприклад, у нас, то у нас отут є енергетична розеточка. Пам'ятаєте, наші бабулі там на базарі раніше завжди нам давали, капали сметанку, мед, і ми пробували.
Сметанку.
Зараз куди попало ляпають вже, вже забули, не знають вже, що це таке. А тут не збираються глісти. І тому ми тут з горошину десь беремо і злизуємо і розсмоктуємо. І якщо як люди, такі як ми, багато говорять, або вчителі, то зв'язки напрягаються голосові, і теж гарно, щоб не було цих ларингітів, хрипящого, осіпшого голосу, то ми теж розсмоктуємо тридцять дев'ятий. І, до речі, в нього нема такого, щоб передозування було. Ми завжди його вживаємо скільки потрібно. А у немовлят, якщо прорізаються зубки, то мажемо ясна. І, до речі, вон, бачимо, ми вже всі їмо його, так? І він знеболює дуже гарно, і у діточок тоді не так болісно проходить прорізування зубів. Якщо болить горлишко, ми ще можемо і зовні намазати тридцять дев'ятим горлишко і грудочку. Ну і собі, і діткам, так? Потім що у нас іде? Вуха. Вуха теж. До речі, багато хто там жалується, що вуха болять. То ми беремо, ну, спочатку можна ісландський мох або екстракт плюща капнути, можна підкапати його прямо у наш гель і вушка, намазати вушка, намазати за вушками, спереду і закрити ваточкою, ну, якщо на ніч, там, щоб воно трошки прогрілося. І буквально пару разів, і ви побачите, які чудодійні ефекти получаються. Далі, якщо Болить живот. Ну, просто щось з'їли, заболів живот, там, або підшлунково, або щось шлунок схватило. Беремо тридцять дев'ятий, або знову ж регенеруючий, або універсальну мазь, і змащуємо область нашого животика просто по, ну, круговими рухами по годинниковій стрілочці. І повірте, дуже гарні результати. А якщо, якщо ще і сорбіфлора випив, наприклад, да, то взагалі шикарно, просто навіть не чекаємо там півгодини. От буває, знаєте, з'їш там якийсь хімічний тортик або пірожне якесь, яке не можна їсти, а потім хтось що, там підшлунково щось не так. І я відразу сорбіфлора таблеточку, там тридцять дев'ятим або універсальним намазала животик, і відразу все проходить. Тому і дітям, і дорослим одна і та ж рекомендація, таких, таких ось обмежень немає. Так, про тридцять дев'ятий далі що? А, ну мозолі там або натертості, ну це вже понятно, так? Якщо... Да, для суглобів ми його теж використовуємо при артритах, при артрозах, при любих суглобних болях, при м'язових теж. Хто ще що спогадає?
Шпору хорошо.
М?
Шпора пяточна.
Шпора п'яточна, ну і регенеруючий теж добре, так, універсальний. Да, втираємо, якщо головні болі, втираємо тридцять дев'ятий в область голови, височної.
Даже, даже знімає тиск.
Що знімає?
Знімає тиск, я на мені
Да, дякую на рахунок тиска. Я ж этот, гіпертонік взагалі.
Колись була.
<laughs> То я вам скажу, що всі наші мазі, абсолютно всі, е, яка є під рукою, то обов'язково у нас у всіх і тиск в основному, і е, взагалі головні болі, там шум в ухах, це у нас від чого?
на затилку мажете і знімає.
Від шиї, так? Тому не завжди ми робимо зарядку, я, правда, завжди її роблю, але все одно шия так, ну, турбує. Тому любу мазь і самомасаж намазуємо і робимо самомасаж. Якщо у вас тиск підвищений, то треба зверху вниз краще, отак, отакі рухи робити. От. А якщо навпаки понижений, то можна отак і, ну, і вверх, і вниз. І вуха теж саме. Беремо мазьку нашу, опять же ж таки, любу тридцять дев'ятий, регенеруючий, універсальний, і е, мастимо, якщо повишений тиск, то мажемо зверху вниз, пропрацьовуємо всі наші точечки і мочки вуха. А якщо понижений, то в іншу сторону, вверх. А якщо у вас нормальний, то можна і вверх, і вниз, ну, щоб воно було гармонічно пропрацювати ці точки. Так що це, ну, обов'язкова програма, тому що у нас тіло і голову з'єднує тільки шия. Шия – це головна, шия крутить головою, як жінка чоловіком. Тому треба обов'язково нам шию мати в стані, в ресурсному. <laughs> Так, Любов Васильівна, так? Я правильно кажу?
Светочка, мы катаракты.
А?
Очі катаракти вилічила.
Вылечила тридцать девятым, плюс капали в глазки, чернику? Нет?
Эликсир для
Для зору. Еліксир для зору. У нас напрацювання на нашому центрі чорниця, екстракт чорниці, еліксир для зору, екстракт прополісу, екстракт чорно, ой, чорнобривців. Можете сміло капати в очі, наприклад, вранці чорницею закапали, ввечері там еліксиром для зору. Або якщо у вас закінчився, міняємо чорнобривці, взагалі там багато лютеїну.
Не розводить, ні?
М?
Не розводить?
Я не розвожу, а якщо вже пече сильно, партнери там кажуть, що не можу, пече, тоді один до трьох. Ну, наші лікарі так радять. Павло Петрович, ви як радите? Один до трьох?
Так.
Ну так, так.
Светочка, повтори, пожалуйста, для катаракти. Чорниця, еліксир для зору, чорнобривці не з...
І прополіс, і прополіс.
Прополіс.
І ще я е, розводила
Пити чи капати?
І пити, і
І пи-
і капати.
капати.
Дякую.
Я ще это, добавляла кордіцепс, розводила в ложки столові, е, капала в очі і випивала вже те, що.
Розводила і теж закапувала. Угу. Угу. До речі, від насморку теж дуже гарна така процедура. Берете кордицепса капсулку на двадцять мілілітрів водички кипяченої теплої. Ну, кипячену ж ви воду брали, так? Щоб була ж вода гарна. Капсулку розмутили, розмішали і туди додали або екстракта кропиви, або нагідків, або ромашки. Що там ще? Знову ж тих же чорнобривців, а, і шавлія дуже гарно працює. І оце всього накапали, що є в домі. З капсулкою змішали, в носа закапали і забили залишком, то, що в рюмочці залишилось, то ковтнули. От, і так раза два-три на день у нас діти, які взагалі там з такими гайморитами сильними, що вже всіх лікарів обходили, вони приходять і кажуть: Світлана, ми на вас уже молимося, тому що е, такі у вас чудові препарати, просто дійсно. І так приємно чути, що люди отримують е, такі чудові результати.
А можна повторіть, будь ласка?
Повторіть про що?
Формула, формула при гаймориті.
А, про гайморит, капсула кордицепса. Висипали її в рюмочку з водою кипяченою, теплою, ну, мілілітрів двадцять, так? Розмішали, ну, щоб він розтворився. Потім туди підкапали крапель п'ять е, этого, крапиви, екстракту кропиви, шавлії, ромашки і, і глянула на
Можна на
І нагідки, певно.
сестру.
І нагідки, певно.
А? І нагідки, да, ромашку нагідки. Якщо чогось нема, то не, ну, не страшно. Можна три екстрактика, теж буде результат колосальний. І закапали по піпеточці в кожну ноздрю, а потім залишок випили. І так два-три рази на день, ну, в залежності там, від стану. Дітям теж саме можна. Тобто не, не змішуємо дозіровок, даємо, як і дорослому теж саме. А? І кропива. Кропива взагалі дуже гарна на, на носик іде, да.
Носик.
І у кого кровотечі, до, до речі, там з носа бувають носові, то кропива теж дуже гарна. І п'ємо, і в нос просто намазуємо в чистому вигляді. Зрозуміло? Так. І по очам. А?
Травок скільки додавати?
По п'ять крапель, так. Незалежно від віку. І дітям, і дорослим. От. І прополіс, ага, у нас от, е, люди є, які дуже погано бачать, і коли вони п'ять разів на день крапають очі, навіть просто пивши еліксир для зору, отримують неймовірні результати, ходять до офтальмолога, не просто там прийшли і сказали, я там краще бачу. Ні, вони вже там з діагнозами такими і приходять і кажуть, ті кажуть, а що ви робите? І ми, до речі, пропонували тим лікарям співпрацю. Ну, кому це треба?
Кому це треба дійсно?
Вони кажуть, да, дуже гарно, молодці. Да. А самі зараз пішла така мода, якщо по очам, то пропонувати операцію всім підряд.
Всім подряд.
Ага. Да.
Всім підряд.
Це такі вже у мене обслуговуються фармацевти, так вони кажуть, що самий крутий – це не наркобізнес, це фармабізнес. Нарко, каже, це відпочиває проти нашого, кажуть фармацевти, і обслуговуються тут у нас в компанії.
І гарантії не дають на очі.
А людям все одно продають.
Так, да, а, а так людям, а як же ж? То ж гроші. От, що далі у нас? Далі у нас регенеруючий, да, крем у нас регенеруючий. Це мій, так сказати, надолюблений крем. Спочатку я його не дуже зрозуміла, бо він мені, ну вибачте, воняв. Зараз <laughs> він мені так пахне чудово. А раніше я думала, що він воняє. Люба, вам не воняв крем спочатку? Ні. А мені воняв.
Ну, багато кому воняє.
А потім...
М- мені ні, але багато хто каже, такі чимось вони.
Ага. Ой, він, там же є тридцять дві трави.
Кажу, травками, а не хімією якоюсь ароматною.
Да, тридцять дві трави і гідролізовані ці, з рису, протеїни рису. І вони надають взагалі такий ефект ревіталізації шкіри, тобто як ботокс по-нашому, да? Не треба уколів робити, тому що один наш регенеруючий крем може просто омолодити. Він зараз у мене от з собою, тому що не хочеться набирати багато кремів, а так ти можеш його і навколо очей намастити, і обличчя, і шию, ти не боїшся, що ти десь е, щось кудись попаде. І по ходу, якщо там ударишся або ще щось, то намазав, не буде ні гематом, ні синців, але відразу треба намазувати.
Комари не кусають, баби по ягоди ходять, чорнилом, кажуть, очі не намазали.
Так, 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 так. Ну, якщо наш ще спрей для тіла з маслом герані, з олією герані, то взагалі ми отримуємо гарні результати від комарів і мошок. То просто і ти благоухаєш. У мене навіть клієнтки е, повертаються назад до офісу, каже, давай ще один спрей. Е, каже, йшла, дворничка вбирає. А я, каже, йду, вона каже, ти так пахнеш. Я кажу, давай тобі візьму. І повернулася, я говорю, так, такий, каже, шлейф іде, як у дорогих парфум. І дійсно натуральний, шикарний крем. Так що
Жаль, що немає
Про регенеруючий, що нам сказати ще у нас? Ну і про гематоми я сказала. Ну теж у нього всі ті ж властивості, я би сказала, що і тридцять дев'ятого, тільки ми ще... А, час уже, да, в мене? Вибачте. Угу. Тоді ускоримося, поняла, бо ми багато говоримо. Це понятно. Про універсальне, це моя найулюбленіша мазь, вона мені відразу і пахла гарно, і все. Вона, на мій погляд, надпотужна. Хоча я вам скажу, у кожного є своя любима мазь, бо тому що різний склад. Е, універсальна мазь, чим вона краще? Що вона дійсно, я вже не перекричу вас всіх, універсальна.
Дівчата, тихенько.
Знімає судоми, знімає спазми, е, більш ніж інші. Е, якщо ми розсмоктуємо її, вона добре знімає печію. Е, тобто вагітні навіть її вживають, коли печія. Так, Павло Петрович, дуже гарно. Потім, якщо до миття волосся, можна її нанести на кінці, щоб не було посічених кончиків, там півгодинки походити з нею. Ну, так само мажемо живіт, якщо болить живіт нас, від шпор, від тріщин на п'ятах. Також у кого цистит, допомагає найкраще іменно універсальна мазь. Ми намазуємо область трусів і лягаємо спадки, і подошви. Ну і не забуваємо, що стопи – це у нас що? Фундамент нашого дому, нашого будинку. Всі наші органи системи відображені на наших стопах, тому я рекомендую всім мазати свої стопи або універсальною, або вашою улюбленою, якщо там тріщинки на п'ятах можна, і регенеруючим, і біоформулою, і всім. Ну і зараз у нас, що ще про універсальну? У нас ще такі основні моменти. Вибачте, вибачте, мене не остановиш, нас не догониш. Все, дякую за увагу, всім бажаю здоров'я, щастя, миру і перемоги.
Дякуємо.